Присоска, яка не потребує додаткового представлення. GRABO. Автоматична підкачка. Дуже-дуже м'якенька гума, яка може брати плитку, бетон, дерево, все що завгодно. Акумулятор в комплекті, зручні прорезинені клавіші, цифровий дисплейчик. Зараз покажу вам, як вона справляється з основними матеріалами. Почнемо з плитки. Це взагалі не проблема, дуже легко підкачала. Як тільки вона почне спускати, зараз зімітую спускання, вона почне заново качати, дивіться. Все працює як швейцарський годинник, але зараз ми її протестуємо на дуже-дуже агресивній грубій поверхності, і ви побачите, для чого вона реально призначена. Ось така фактурна штукатурочка, зараз на ній протестуємо присоску GRABO. Ну, тобто, вона постійно качає, але тримати буде. Навіть такий агресивний рельєф, який не бере жодна присоска. Якщо ви працюєте з різними будівельними матеріалами, вони мають агресивну рельєфну поверхню, то вам потрібно купувати присосочку GRABO в магазині NEOMAG.